Станом на сьогодні вже підвищується рівень захворюваності, якщо порівнювати з літом. І зараз вже є і поодинокі, так можна назвати, спалахи. І тому на сьогодні в лікарнях перебуває 243 пацієнта, лікуються на койках, виділених під ковід. По-перше, люди починають повертатися до самого міста Харкова і привозять сюди інфекцію з інших регіонів. По-друге, сама вже осінь, яка теж сама стимулює різноманітні захворювання, ОРВІ і так далі. Тому дійсно ковід зараз з два рази зріс, якщо порівняти з літом. Омікрон, у нього невеликий рівень смертності, тому що він не киснезалежний. Із 1995 ліжок 1663 з центральним киснем. В нашому регіоні щепилося більше 2,8 мільйонів осіб. Це перша і другої дози. В останній час дійсно зростає попит на вакцинацію. Люди у нас відповідально відносяться до цього. Зараз є вакцина, три вакцини в наявності. Це Коронавак, є в наявності вакцина Джонсон і нова вакцина Комірнаті Тріс від Pfizer.